Всім привіт! Давайте розберемо, що сталося під час українського контрнаступу дві тисячі двадцять третього року і чому він перейшов у стадію глухого кута. Загальна стратегія полягала в тому, щоб прорвати глибоко ешелоновану оборону Росії, відому як «Лінія Суровікіна». Україна розгорнула нові бригади, навчені за стандартами НАТО, для масштабного прориву на півдні, в напрямку Мелітополя. Мета – перерізати сухопутний коридор Росії до Криму. Допоміжний удар поблизу Бахмута мав відволікти російські сили. Однак план зіткнувся із серйозними перешкодами. Затримки у поставках західної допомоги призвели до того, що Україні бракувало критично важливої підтримки з повітря та обладнання для розмінування. Наступ наразився на стіну зі щільних мінних полів, безперервних атак дронів та постійного артилерійського вогню, що зупинило просування. Розпорошення сил між півднем та Бахмутом також послабило ударний кулак. Результатом стали мінімальні здобутки у вигляді кількох сіл, але ціною дуже високих втрат. Це змусило генерала Залужного назвати ситуацію глухим кутом, стагнацією, що змінило стратегію України в бік стратегічної оборони з метою виснаження ворога.